MrBeast. Як звичайний хлопець став королем YouTube. Він почав із нуля, без грошей, лише з ідеєю. Сьогодні його ім'я знає весь світ. Він розігрує мільйони, будує будинки і рятує життя. Це історія Джиммі Дональдсона, містера Біста. Підпишись, буде глибоко. Джиммі народився у місті Грінвілл, Північна Кароліна. Ютубом захопився ще у підлітковому віці. Усе почалося з ігор, поганого монтажу і десятків переглядів. Але він вірив, що може стати великим. Усе змінилося, коли він почав експериментувати з концептами. Я рахував до 100 тисяч, даю $1000 бездомному. Це стало вірусним. Люди не могли відірватися від цього добра, божевілля і щедрості. MrBeast не лише блогер, а й геніальний підприємець. Він створив Feastables – шоколад, MrBeast Burger. Найдорожчі ролики на платформі, команда з сотень людей, чітка стратегія, точність у кожному кадрі. Повна копія гри в кальмара, десятки мільйонів переглядів, допомога сліпим і глухим, висадка понад 20 мільйонів дерев. Його проекти – це не просто контент, це нова форма гуманітарної сили. Деякі звинувачують його в піарі на добрих вчинках, інші – у жорстких вимогах до команди. Але факт один – він змінює світ, поки інші просто знімають відео. MrBeast мріє купити YouTube, запустити телебачення. Він уже каже: наступна ціль – стати першим блогером-мільярдером. І, можливо, в нього вийде. Його історія – це доказ, що віра в себе і праця сакшн – результат. Пиши в коментарях, чи надихає тебе MrBeast. Підпишись, а то ми можемо більше не побачитись.